Жив какой-то мальчик на ім'я Джефур. Його ізбивав папаня сильно, бив його, кулакував. Раптом папаня пішов, і один чувачок, конечно, підійшов до Джефура і сказав: "Ха-ха, малявка, ти така стара". І він сказав: "Ти чого так обзиваєшся?" Потом р- р- раз морду в'юшив по голові, потом по яйцям в'юшив. Потом ще раз по тим яйцям. І сказав: "Чого ти так сильно мене збиваєш?" І ответ теж хотів вдарити. Але зм- зміг ударив як міг. Такі худі руки були в нього, що де. Він сказав: "На по тій руці. Куда їздиш? І ще раз морду, ще раз". Аж потом. Аж потом він його ударив так, що синяк виліз. Большой синяк. Він його хотів спасти. В нього лице опухло. І укор. Укол він до йому достав і вколов. Він сказав: "Ей, та за що? У мене такий тепер синяк, мій папаша тепер м- мене уб'є". І згадав, що в нього був ніж. Але в нього не ніж, в нього був лазерний мачете. Він б... Мачета був. Він достав ту мачету, але він посміявся, що це таке? Він думав, це та ложь, це ніж. І достав жовту мачету, боявся, що сам сам розріжеться. Та й ро- розпаяти хотів йому меду. І по тим яйцям, і розпаяв, і розпаяв. А сам по тій руці. Потім сам на мачету чуть не впав. Боявся, що він ще розпиявся. Він бояться. Ой, подивіться, що лишилося качка. М'ясо, купа м'яса. Село, навіть не зважайте, що це було. Этот чувак все наделал, вот этот. Молодой человек наделал, вот такой молодой человек. Він казав: "О, это моя же мачета". І, дос... і що це? Боявся, що сам розпилився ще й. Кинув він ту мачету, але мачета полетіла в його сторону. І по тим ногам, що розпияло. Розпияло Джефа по кус... Джефуру по кускам, і він впав без ноги. Кріпає ще.
Потом этот Джеф лапацони свої закинув, але потом, але потом той Джеф тако і він він тако і м, його поїбашили там, в морду дали йому так і що таке, таке.
Тако, дорогенька, загубиш?
Прийшов отці. Це на отець. Прийшов отець, повний в ярості, що його син валяється безногий. І вдав йому копняка в с- ногу. Ногу він сам вломав собі, короче. І пішов до врача, а його лишив гнити. Його ноги вже згнили. А він пішов до врача. Аж пішов, все, він пішов. В- Валяється Джефура на ногах ледве, кліпає, кліпає, боясь. Потрогав свої ноги. Бачить, нема ногей. Синяк на голові. Він боявся, що його вже хердяк йому вже. Але він не хотів такого.